Актори Хмельницького драмтеатру обіцяють вдатися до самоспалення. Трупа незадоволена своїм директором, який нібито розсварив колектив і призвів до творчої кризи театру. На знак протесту артисти десять днів голодували, тепер же погрожують радикальнішими діями. Обидві сторони конфлікту вислухали наші кореспонденти.
Генеральна репетиція перед виставою. На перший погляд, у творчому колективі все гаразд. Утім, за лаштунками трупа ділиться на два ворожі табори. Один підтримує директора театру, інший, до якого належить і Раїса Бортнічук, виступає проти.
Директор Академічного Хмельницького обласного театру дозволив собі погрожувати мені взагалі знищенням, погрожувати мене, мені тим, що він мене закопає в лісі, і він мене при цьому вдарив.
За фактом побиття актриси міліція відкрила кримінальне провадження. У відповідь директор її звільнив. Так само без роботи залишилися ще сімдесят працівників театру. Деякі актори добровільно покинули сцену на знак протесту.
Шкода мені на сьогоднішній день, не, не, не можу не сказати, за Леоніда Дису, який працював, яка от на виручку став вистави, бо режисери ж розігнані, став вистави, в результаті помер, царство йому небесне, від тієї атмосфери, яка існує в театрі.
п'ятсот місць в партері і триста місць
Усі закиди на свою адресу директор театру відкидає. Каже, за час його керівництва справи в театрі пішли на лад, у глядацькій залі встановили нові крісла і відкрили малу сцену.
готові до нормальної.
Опонентів називає обманщиками.
Правда за мною, бо це свідчать конкретні документи, звітність, статистика.
На захист директора стали і молоді актори.
Я б називала, що це конфлікт поколінь. Розумієте, в шістдесят п'ять років нашим колегам ще хочеться грати роль Офелії, але всьому свій час.
Після того, як актори оголосили голодування, владнати конфлікт взялася місцева влада.
Робоча група працює, після тридцять першого числа буде оприлюднена вся інформація.
Та поки чиновники розбираються, Національна служба посередництва та примирення вже виявила низку порушень трудового законодавства директором театру – від протизаконного звільнення людей до безпідставної ліквідації худради та профспілок.
Біля сорока порушень зафіксовано відповідно до закону про охорону праці. Сьогодні директор театру не виконує вимог трудового законодавства.
Свої висновки Нацслужба передасть правоохоронцям, а доведені до відчаю актори кажуть, якщо найближчим часом в театрі нічого не зміниться, готові навіть до акту самоспалення. Ольга Чепіль, Ольга Сергієва, Олександр Шурін. Новини телеканал «Інтер», Хмельницький.